Мої щирі вітання. Зараз у нас наразі вежа бойовика, смертельна, сотий бій. Ми продовжуємо наші експерименти із чорним драконом. Наразі я підібрав таку команду. Хочу спробувати поекспериментувати, пограти через торнадо. Ось. Тож, як я раніше робив з Кітаною, так зараз я зробив підсилення такі самі для Кабала. Через те, що тут вже фатальна вежа, небезпечні боси, все таке, то церемониться я не став, обрав потужне підсилення і в талантах вибрав мітку смерті. Так, ну, поїхали. Чи вдасться мені з першої спроби закрити цей бій? Так, добре. Пішло, пішло. Так. Тут ще дублера не буде, але тільки оцей буфер буде заважати. Так, оновимо наше торнадо. Угу. Добре. Так, з цим хлопцем пора закінчувати. Так, мітка смерті на всякий випадок. У нього ще й невразливість спрацювала.
Так, ми ще зараз його трошки продамажимо другим спецприйомом. Нам трошки не вистачить, мабуть, часу. Буквально трошки. Взагалі мені дуже сподобалось, що вийшло. Може, я щось трошки неправильно робив, то на вашу думку, що я робив не так, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз ми доб'ємо цього хлопця та отримаємо нагороду за соту вежу. Нагадую, повинна бути якась алмазна карта чемпіона. То, можливо, отримаю ще щось на злиття собі, на прокачку. Так, ну добре. Пора закінчувати цей бій. Так, і у мене прокачується скорпіон. Ну добре, добре, що на прокачку персонаж. Що ж, всім дякую за увагу. Ну, як завжди, підписуйте, ставте лайки, чи як там кажуть. <laughs> Тож до зустрічі в наступних відео.